Друга книга Псалмів. Псалом 66. Подяка. Провідникові хору. Пісня. Псалом. Закликай до Бога уся земле, оспівуй славу Його імені, піднесіть хвалу Його маєстату. Вигукніть Богові, які діла Твої предивні. Задля величної могутності Твоєї Тобі підкоряться неприятелі Твої. Уся земля припаде ниць перед Тобою, Тобі співатиме пісні на славу ймення Твого. Прийдіть і подивіться на діла Божі, предивний у чудесах перед людськими синами. Він обернув море на сушу, вони перейшли потоки своїми ногами, тому возрадуємося в ньому. Потугою своєю він повік володарює, погляд його народами керує, і не дозволить, щоб бунтівники повстали. Благословіть народи Бога нашого, голосом гучним воздайте йому славу. Бо він життям обдарував нашу душу і не дозволив, щоб захиталися наші кроки. Бо ти, о Боже, нас піддав випробуванням, дослідив нас вогнем так, як чистять срібло. Ти допустив, щоб ми потрапили у пастку, поклав важкий тягар на наші плечі. Дозволив людям потоптати голови наші, ми пройшли через вогонь та воду, та після цього ти вивів нас на волю. Я увійду у дім твій із всепаленням і виконую всі мої обіти, які проголосили мої уста, що губи мої вимовили у днях недолі. Я принесу тобі жертви всепалення, з гладких овець і баранячої ситі пожертвую волів з козлами. Прийдіть, послухайте усі, що боїтеся Бога. Я возвіщу усе, що Він вчинив душі моїй. До нього я закликав устами моїми, і язик мій оспівував його славу. Якби я в моєму серці шукав беззаконня, Господь мій мене б не послухав, але Господь мене почув і прийняв голос благання мого. Нехай же Бог буде благословений, бо не відкинув мене від своєї благодаті і не пошкодував мені милості своєї. Коментар до 66-го псалма.
Псалом 66 є піснею, що оспівує величні діла Господні, здійснені на користь Божого народу. Здається, що псалом є єдиною композицією, навіть якщо деякі екзегети його ділять на дві частини – гімн слави, перша 12 стрічки, та пісня подяки, 13-20. Твір написаний за допомогою літературного жанру подяки, його фоном є Єрусалимська святиня, а контекстом – літургійна відправа. Псалом написаний так, щоб його виконувати на хори, і насичений целебрацією Божого діяння та спасіння в історії людини. Композиція твору складається з трьох строф, які закликають слухачів до хвали. Закликай, прийдіть та благословіть. Перша, друга, п'ята, восьма, дев'ята стрічки, після яких слідують маленькі гімни слави третя, четверта, шоста, сьома, десята, 12 стрічки. Перша строфа розпочинається в такий самий спосіб, що й Псалом 100, і запрошує усю землю прославляти Бога. В другій та третій строфі говориться про те, за які діла потрібно прославляти Бога, а особливо підкреслюється те, що Господь не лише добрий, а також милостивий. Його діла об'являють його потугу, його панування повіки, а його царство близько. В такий спосіб з усієї землі підіймається симфонія, що прославляє велич Божого діяння. Воно бо об'являється в природі, але також в історії людини. З цієї точки зору псалом наголошує на центральному артикулі віри, а саме виході з єгипетської неволі. Червоне море та Мойсей, Йордан та Ісус Навин – це в той самий час історичні та спасительні границі псалма. Шоста стрічка. Хоральні голоси, що співають в перших трьох стрічках гімну, возносять подяку за дар свободи, отриманої після гіркого досвіду, змальованого за допомогою зібрання різноманітних образів, 8-12 стрічка, серед яких образ переможця, що кладе ногу на горло переможеного на знак тотального підпорядкування. Цей образ досить поширений в месопотамському мистецтві, а також в біблійних розповідях. Ісус Навин 10, 24, Псалом 110, 1, Друга книга Макавеїв 3, 25. Після процесії хору свій спів розпочинає соліст, 13-15 стрічка і 16-20 стрічки.
Його слова звучать згідно цитованої схеми: вступ 13а і 16 стрічка та гімн 13б, 15 і 17, 20 стрічки. Соліст розпочинає свою подяку від імені всієї спільноти, і, можливо, ним є якийсь політичний представник, якийсь цар чи священник, як на це вказує жертва козеняти, вола чи агнця, звичайних царських жертв. 15 стрічка, числа 7, 11, 88. Від імені всього зібрання соліст радісним голосом дякує Богу та виражає красивий дар вільності, знак постійної уваги і близькості Бога до свого народу. Християнська церква, використовуючи цей псалом у своїй літургії, визнає свій зв'язок з народом Ізраїлю, про якого він розповідає, та його словами запрошує прославляти Господа, Спасителя світу. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.